Чарівного дня, шановні українці. Давайте цікаву тему піднімемо, тому що хто відаючий, той в курсі, <laughs> що є такі тригери цікаві. Тобто майбутнє зараз дуже хаотичне, дуже швидко переписується. От, є такі дві точки, які дві тисячі тридцятий і дві тисячі п'ятдесятий рік. Давайте подивимося, що буде в світі. В світі, давайте просто в світі, у дві тисячі тридцятому році. Ось. Будуть вищі сили з людством. Ми людство дивились розбиратись, підключитися до роботи з людством, тому що ну, це, час це все умовності, це занадто маленький час для простору. От. Давайте подивимося, що станеться з людством у дві тисячі тридцятому. З людством в цілому. Дивіться. Людство будуть перезапускати. Будуть великі... Ну, це не війна, це будуть глобальні катаклізми для того, щоб гармонізувати людство. Ви повинні розуміти, що людство зараз зайшло в, в той стан, який він не дає ніякої гармонії в більшості. Тобто люди позалазили, вони перестали розвиватись, вони пішли на шлях егрегора, ось, поставали, наприклад, похрестилися там, і вони в рабстві. Ось. Немає вільних людей поза егрегорами, поза релігіями, які розвиваються і щось створюють. Люди перестали створювати. Тобто, якщо ви запитаєте, що людина створила за своє життя, так зараз батьки навіть дітей не можуть створити, дати виховання. Розумієте? Не можуть дати виховання. Немає гармонії в просторі, немає, немає балансу, гармонії. Е, чому це так відбувається? Тому що під цим перенародженням, під цим владою там, більшовиків, які отупляли, постійно е, робили тупими населення, під е, постійним цим тисячолітнім гнітом е, інородської віри, під гнітом е, того ж самого християнства, мус, ну, тобто з, з іудаїзму, що пішло, там християнство, мусульманство, католицизм і їхні різні напрямки, там тільки це окультні організації, вони ритуалами трішки відрізняються. От. І, наприклад, той самий, що у нас ще великий, буддизм. Буддизм – східна релігія, яку царі розробили для того, щоб раби були голі босі, щоб вони раділи від того, що вони голі босі, в цей час там царі їхні, у них там царі в Індії були, розважалися собі з дівчатами і наркотичними, з опіумом гуляли. От. І виходить, що людство зайшло в глухий кут. Ось. І м- що потрібно, що зробити, коли більшість програмує е, майбутнє, розумієте? Більшість. Тому зараз навіть з війною війна триває, тому що більшість дозволяє в Україні корупцію, е, інородцям керувати і е, дозволяє заробляти на крові. Якби почали е, припиняти оцю корупцію будь-якими методами, Будь-якими, абсолютно будь-якими. То б війна дуже швидко закінчилась, тому що б гроші не було б сенсу, наприклад, красти для дітей, якщо дітей немає. Ну, чи не стало, наприклад, розумієте? Оп, і зразу все, бізнес-проекти б закрилися. І це в глобальному е, межах людства так само. Люди просто ганяються за грошима, от будь-якими методами нахапати егрегор грошей, гроші, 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 загри... е, цьому, застрягли в матеріальному прошарку, коли немає творчості. Тобто люди, там, яку ти, що ти створив за життя? Книжку, картину, е, ти побудував якийсь ліс, посадив. Ні, цього немає. Тобто ще там років там, в вісімсотих роках ще українці були б до розкуркулювання, вони сади робили, там, як мій прадід, пасіки робили, щось глобальні проекти робили, там, оздоровлювали землю. Цього зараз немає. І це в глобальних масштабах, тобто людство перестало створювати, перестало розвиватися. Те, що потрібно умовно для вищих сил, для Творця, щоб був розвиток. Розвитку немає. Ось, просто б'ють один одного, і люди енергетично виглядають виснажені, вони навіть енергію не продукують, тому що оці постійне переродження в егрегорі, наприклад, християнства, які раби після смерті залишаються рабами, їх обсмоктують, обсмоктують, обсмоктують. Вони навіть же люди енергі... не можуть генерувати енергію, тому стільки калік народжується аутистів і відсталих людей, розумієте? От. І що буде? От дві тисячі тридцятий - дві тисячі п'ятдесятий роки – це дві точки, які от незмінні. Тобто там по війні дивимося, плаваючі дати, там йдуть зміни, йдуть рухи. А от глобальні, в глобальному нічого не змінюється. Навіть перемога в війні в Україні, ну що, ну люди почнуть пити. Пити, гульбенити, от перемогли, е, то що корупція на році провладиться, нічого. Але всі сядуть на стакан і знову почнуть ходити на роботу і радіти, що їх не призвали, і навіть там про поранених, контужених забудуть. Ось. Відповідно, нам ще десять років дають, щоб підготуватися для того, щоб зробився перезапуск. Цей перезапуск потрібен для чого? Тобто більшість завжди програмує майбутнє. Ось. І відповідно потрібно цю більшість прорідити, тобто забрати сімдесят відсотків образно, щоб тридцять відсотків залишилось відаючих, тому що відаючі вони високоінтелектуальні, вони постійно навчаються, вони виживуть. Відповідно, буде більшість відаючих, інтелектуальних людей, духовних людей, які потім будуть, знову ж таки, як колись там при перезапуску, от десять тисяч років назад, там перезапуск був якийсь потопом був зі всім. Ну і багато цих перезапусків було, коли людство заходило в глухий кут. Ось останній був десять тисяч років тому. Відповідно, українці знову ж тоді на нашій території, на гранітному щиту, чому так корисні території, були саме високоінтелектуальні, не вижили. І потім там трипілля навчило шумерів, як жити, потім мігрували там арії на, по всіх країнах і допомагали людям розвиватися, людству розвиватися, переносили знання. Відповідно, і зараз В дві тисячі тридцятому, якщо люди нічого не змінять, ось, не будуть створювати, не буде духовності, то буде розродиться глобальний перезапуск. Просто це знищення, знищення людства, тому що ми запитували, яке потрібно для чого? Для гармонізації. Тобто більшість приберуть, залишиться меншість, меншість якраз, ну, відуючих, які, ну, всебічно розвинуті. Тобто я, наприклад, можу там людину лікувати, можу прооперувати якісь, наприклад, людину, тварину, знаю там технологію вирощування рослин, ставків, риб, селекцію навіть знаю, розумієте, там як сорта нові винаходити, як, як тварин вирощувати. Тобто у мене такий в голові запас інформації, тобто, що, ну, такі, як я, мене вбережуть, тому що я носій знань, я творець. Ось, я буду допомагати людям стартувати. А що будуть з більшістю з вас? Ось, тому будьте готові до гармонії. І це нормально, дивіться, це справедливо, тому що е, умовно вищі сили, там спостерігачі, творці, називайте їх як хочете, їм потрібна гармонія, а гармонії немає. Для того, щоб, знову ж таки, більшість програмує майбутнє. Коли майбутнього немає для людства, ось, люди дозволяють, дозволили себе загнати в рабство оцих інородців, то просто розродять перезапуск, така порчу людства випалять. Для того, щоб була гармонія. І це нормально, ви повинні розуміти, що це нормально. І це перезапусків було багато. Абсолютно. То просто потрібно навчатися отримувати максимальну кількість знань. Якби ви розвивалися, вивчали магію як науку, то ви б все це бачили. Та й такі справи. Ну, слава Україні, українці завжди виживуть, більшість. А от такі, як хрестануті, які будуть уповати на волю Бога, коли <laughs> будуть умовно плити рухатись, то богів створили люди, їм ніхто не допоможе. А вільні люди поза системою, поза егрегором, яких інтелект так, як Єро працює, брррр, розкручений, вони виживуть завжди. Слава Україні, смерть ворогам. Працюємо на виживання.